Отже, Голосіївський районний суд міста Києва, складі судді Бушеленко розглядається заява про відвід судді у справі адміністративній 752/14 759 21. Відповідно до автоматизованого розподілу судової справи визначено було склад суду для розгляду заяви про відвід. Так, ну, у нас процедура не врегульована. Які заяви, клопотання до суду є?
Наразі немає.
Угу. Гаразд. Тоді, Анастасія Юріївна, прошу зміст вашої заяви, мотивування. Ще за хвилиночку. Ви підписували чи підписував Юрій?
Я підписувала.
Угу. А прошу тоді. Угу.
Так. Ваша честь, я звертаю увагу, що в провадженні Голосіївського районного суду, а саме судді Бойка, знаходиться справа відносно притягнення його до адміністративної відповідальності. В справу я вступила 11 жовтня.
Угу.
Значить, в судове засідання прибула я, мій помічник та безпосередньо Юрій Степанович. Оскільки у нас принцип гласності і судове засідання про адміністративні правопорушення, вони були відкриті, не закриті, зі мною, моїм помічником здійснювався запис. Однак суддя Бойко раптово почав проявляти агресію. Мною додано цей запис відео до відводу, прошу в подальшому його переглянути, його агресивну поведінку. Також хочу звернути увагу на те, що в цьому засіданні мною було подане клопотання з відео. Я наголошувала цьому засіданні про те, що дані докази, які я подаю на цьому засіданні, а саме 11 жовтня, є досить важливими, оскільки вони спростовують ті обставини, які викладені у протоколі про адміністративне правопорушення відносно мого підзахисного. В подальшому також мною було клопотання про усне, про те, щоб ми перейшли до судового залу, щоб розглядати відео. Ми все ж таки перейшли, почали розглядати протягом 5 хвилин. Однак потім суддя сказав, що в нього немає часу і переносить судове засідання. Переносить він на 22 жовтня. В 9:45 я приїжджаю до суду, подаю додаткове пояснення. Додаткове пояснення у мене складались також з доданими відео, які я не знайшла в матеріалах справи. На відео було зображення з мобільного телефону мого підзахисного, на якому зображені також відео, які спростовують його винуватість. Також хочу звернути увагу, що я подала ці пояснення, і хвилин за 10, можливо менше, до мене зателефонував секретар і сказав, що судове засідання переноситься. Ввечері суддя, з вечора знаходився суддя в нарадчій кімнаті, а за 20 хвилин до судового засідання він відразу вирішив, після моїх, до речі, поданих пояснень, що він розглядати не буде, в нього немає часу і, скоріш за все, переніс. Переніс він на 18 листопада.
Нарешті ми проглянули 18 листопада всі докази, які подані лише поліцейським. Ця справа триває вже з вересня місяця, тягнеться, він постійно переносить. Я, на жаль, вступила тільки в жовтні в дану справу, але, наскільки мені відомо, суддя Бойко постійно переносить судові засідання. Я неодноразово в кожному судовому засіданні наголошувала, що складання протоколу порушенням особу було задуто газовим балончиком. Пропозиції як такої про приїхати до лікаря-нарколога від поліцейських не було. Вони ломали автомобіль, шкодили його майну. І лише після того, як 2 часа без адвоката намагалися відібрати в нього автомобіль, вони вирішили, що якщо він погодиться на проходження лікаря-нарколога, вони все ж таки зможуть забрати його автомобіль. Однак хочу звернути увагу на те, що упередження судді Бойка має своє пояснення. Хочу звернути на те, що самого суддю Бойка було притягнуто до відповідальності за статтею 130 частини 1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Суддя Бойко, наявність рішення і в першій інстанції був притягнутий до відповідальності. Дані рішення знаходяться і підкріплені до відводу. Деснянський районний суд міста Чернігова прийняв таке рішення, і апеляційний суд Чернігівської області підтримав і залишив в силі цю постанову першої інстанції. Я вважаю, що саме ці обставини є підставами упередженості поведінки судді Бойка та апріорі не може розглядати сам суддя Бойко, оскільки він притягнутий, він був позбавлений права керування на один рік, штраф сплачував 10 200, він не може розглядати справу відносно Юрія Степановича. Тим паче, що він кожного засідання наголошує, що він не бачить грубих порушень з боку поліції, він бачить тільки порушення і агресивну поведінку з боку мого підзахисного. Але в даному випадку суддя повинен досліджувати об'єктивно, неупереджено і дії саме патрульної поліції. Хочу зазначити наступне, що частина 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини основоположних свобод містить вимоги щодо неупередженості суду. ЄСПЛ розрізняє, чи в конкретній справі існує яке-небудь переконання або особиста зацікавленість даного судді та вимоги, чи суддя забезпечує достатню гарантію, щоб виключати підозру в цьому. Суд має бути упередженим і безстороннім. Також хочу звернути увагу на те, що зовнішні прояви можуть мати певну важливість, або, іншими словами, правосуддя повинно бути не тільки чинитися, повинно бути також видно, що воно чиниться. Це рішення у справі Декубер проти Бельгії від 26 жовтня 1984 року. Я хочу звернути увагу саме на це рішення, оскільки суддя Бойко, він не об'єктивний, він постійно наголошує моєму клієнту перед кожним засіданням майже про те, що ви повинні були підкоритися, що не потрібно було захищати свої права і так далі. Важливим питанням є довіра, яку суди повинні вселяти в громадськість в демократичному суспільстві. Дане рішення у справі Вейштайн проти Швейцарії та рішення у справі Кастіяло Альгар проти Іспанії від 28 жовтня 98-го. У справі П'єрсак проти Бельгії ЄСПЛ висловив позицію, згідно з якою, незважаючи на той факт, що безсторонність зазвичай означає відсутність упередженості або навпаки її наявність, може бути перевірено різноманітними способами проявів розмежування між суб'єктивним підходом, який відображає особисте переконання громадянина в конкретній справі, та об'єктивним підходом, який визначає, чи бути достатнім гарантією, щоб виключити будь-які сумніви з цього приводу. Таким чином, на основі вище зазначеного слід зробити висновки, що при оцінці безсторонності суду слід розмежовувати суб'єктивний та об'єктивний аспект. Також хочу зазначити, що в справі Хашит проти Данії зазначається, що не потрібні докази фактичної наявності упередженості судді для відстороненості його від справи. Суддя вважається безстороннім, якщо тільки не з'являються докази протилежного. Таким чином, існує презумпція неупередженості судді, а якщо з'являються сумніви щодо нього, то для відводу достатньо заяви сторони про сумніви об'єктивного розгляду справи. Я вважаю, що в даному випадку наявні всі підстави для відводу судді Бойка від розгляду справи відносно мого клієнта. Він постійно порушує презумпцію упередженості судді, постійно наголошує моєму клієнту, що він повинен був підкоритися, він повинен був захищати свої права. Тому я вважаю, що тут достатньо підстав, і якщо переглянути відео, достатньо доказів того, як поводив себе суддя Бойко. Я хочу також звернути увагу, що оскільки КУПАП не містить порядку подання заяви про відвід, то така заява мною подана була по аналогії з кримінально-процесуальним законодавством. Тому я прошу відвести суддю Голосіївського районного суду міста Києва Бойка Олександра Васильовича від розгляду адміністративної справи 752 147 79/21 про притягнення до адміністративного за частиною 1 статті 130 Кодексу про адміністративне правопорушення, оскільки він є упередженим.
Добре. Юрій Степанович, ви підтримуєте заяву представника?
Так, звичайно.
Ага. Зрозуміло. Щось хочете додати?
Так, звичайно. Значить, багато раз переносили засідання.
І не на жодному засіданні мої відеофайли, які я додавав до цієї справи, які підтверджують мою невинність, а підтверджують, що поліцейські з самого початку порушили всі закони, які можливо, я, звичайно, не знаток в законодавстві. Але жодного разу мої відеодокази не розглядалися в суді, ніде не розглядалися. І маючи, я все ж таки зробив для себе експертизу, потім, як з поліцейськими ми все закінчили, власноруч на своїй машині поїхав і здав усі аналізи відразу. В мене є заключення лікарів. Я про це наголошував кожного засідання судді Бойко, але він сказав, що йому до уваги це не потрібно, це не треба. От і все. Все, що я хотів сказати.
Ваша честь, хочу ще додати, що перед засіданням, якраз за хвилин 20 до засідання, вже знову дзвонила секретар судді Бойко і сказала, що судове засідання, скоріш за все, не відбудеться, якщо за вашим рішенням, як ви приймете, якщо не відведуть, то, скоріш за все, о 10 годині не буде розглядатись, то що суддя буде знаходитись на радчі і, можливо, буде о 2 годині розглядатися. Яким чином воно буде о 2 годині розглядатись, що ми будемо розглядати, і чи розглянемо ми взагалі цю справу знову ж таки, або знову ж таки буде перенос цього засідання. Тому хочу сказати, що все ж таки підстави достатньо для його відводу. У мене все.
Ви свої докази в канцелярії подавали?
Звичайно.
Подавали. Ну, то вони в матеріалах справи в будь-якому випадку ж суддя.
Ні, мої відеофайли і докази, всі копії я робив, які доводять то, що я не був, як стверджують поліцейські, в стані наркотичного сп'яніння. Вони мене дмухнули газом у лице.
Ну, я не можу надавати оцінку цим подіям, я ж не уповноважена особа.
Ну, все, я зрозумів.
Ви прошу дослідити ваш відеозапис?
Просто
Да, звичайно. Там і відеозапис, і запис телефонної розмови в той день, коли секретар телефонувала, і за 20 хвилин до засідання переносила.
Анастасія Юріївна, а ви ж нещодавно, да, отримали свідоцтво адвокатське право?
Так, нещодавно, яке це має?
А скільки, ну, я не маю права вам ставити запитання?
Маєте, 26 липня 21 року отримала.
Дякую. А який досвід у вас у юриспруденції?
6,5 років.
Угу. А
Працювала, знаю, звичайно.
справи дійсно <laughs> знімаються з розгляду через перебування очікування.
Я розумію.
Ну, я просто запитала, ви знаєте навантаження?
Так, я розумію.
Відслідковували?
Звичайно.
Ну, скільки справ на суддю припадає на день, на тиждень, на місяць, на рік?
Відслідковувала по деяких суддях.
Дякую, все, я почула вашу відповідь, відслідковувала, гаразд.
На диску є два файли, судове засідання, так?
Угу.
За 11.10.
Так.
Ну, там все по порядку.
Да.
По даній справі. Я також маю клопотання, маю відео, яке я вважаю за необхідне долучити. Того дня, в той же час, і вони на відео дають свої постанови були, тому я прошу долучити відео, дослідити їх, на яких видно, що Юрій Степанович знаходився в адекватному стані. І тільки лише
Там що ви так то відмовився.
клопотання.
Адекватний, неадекватний стан, у нього підозра лише, підозра на стан сп'яніння.
Є матеріали, в яких він проходив дослідження.
Відмовився від предмет у нас дослідження інший. Він відмовився від проходження огляду.
Він відмовився, тому що його задуло газом. Терміном.
Це ж він сидів в машині, щось не виходив, там щось.
Не виходив.
А я нікуди не виходив тільки що.
Ми там допитували свідка. Ну, давайте, що це за відео?
Це відео цього ж дня надіслані телевізії. Вони долучалися до постанови по частині першої статті 126. Вони мають доказову базу те, що прошу подивитись першу частину.
Він сидів в машині, щось не хотів виходити, ми там свідка цього допитали, і вашого знайомого там чи родича якогось, так?
Так.
Минулого разу.
Так?
Да.
Це суддя там.
Можна? Я з машини вийшов з самого початку.
А ви, може, себе будете знімати? Ви хочете знімати, кого ви хочете?
Ось, прошу, зверніть увагу на поведінку.
По-перше, що ви дозвіл цікавились про дозвіл?
А що, потрібен дозвіл?
Давайте ваші документи, що ви за людина? Ви журналіст чи ні?
А що, дозвіл потрібен?
А чого ви шокаєте?
Ну, у вас висить стенд, де написано, що дозвіл не потрібен.
Дивіться, ми розглядаємо справу. Ви зараз мені камеру прямо в обличчя навели, і
Прямо в обличчя?
Де в обличчя?
Я стою від вас 2 метри, як мінімум.
ну, ви фактично відволікаєте, мені треба поспілкуватися зі своїм секретарем. Ви тут перегородили. Ведете себе якось по-хамськи.
Я по-хамськи?
Да.
Я взагалі нічого не казав, поки ви не звернулися.
Так, до речі, у нас згідно карантинних обмежень на один квадратний метр дозволено перебування на 10 квадратних метрів не більше однієї людини.
Не відволікав.
Добре, тоді давайте перейдемо в судове засідання до участі.
Значить, чекайте, коли звільниться зал.
Без питань.
Наступне відео закінчується 58:12.
Там не відео,
Алло?
Алло, добрий день, Анастасія
там аудіо.
Добре.
Юрівна.
Да, я.
Голосіївський суд турбує помічник судді Бойка. У мене сьогодні матеріали призначені до така, що Олександр Васильович з вчорашнього вечора до понеділка перебуває на нарадчій кімнаті.
Да. Ситуація Ага.
Десь близько 10-ї, 11-ї, можливо, вийде. Тому сьогодні справу знімаємо з розгляду.
На коли?
Дати ще не визначено, сьогодні або в понеділок визначимо і додатково вас повідомимо.
Дякую. Все.
Попередьте, будь ласка, його, можливо, він їде, а можливо, ще не виїхав.
Да. Добре. Угу. Добре.
Все, до побачення.
Да. До побачення.
На які пункти ви посилаєтесь, ну, якщо по аналогії ви йдете кримінальний процес, як хто саме пункти статті, що передбачає неможливість участі судді у розгляді справи?
Пункт 4 частини 1 статті 75 Кримінально-процесуального кодексу. Він зазначає, що якщо наявні інші підстави для того, да,
Інші підстави. Угу.
В чому упередженість саме виявляється?
Упередженість в тому в суді проявляється, що він кожного разу починає досліджувати докази поліцейські. Він постійно коментує те, що агресію проявляє мій клієнт, що він
Ну, гаразд, ні, це ви мені описуєте дії судді, а в чому ви вбачаєте саме упередженість?
не хоче розглядати цієї справи. Він постійно її переносить, він постійно наголошує, що вина в даному випадку була Юрія Степановича, що він себе неправильно поводив. А те, що його задули газом поліцейські, то він не досліджує поведінку поліцейських і не оцінює їхні дії відповідно до законодавства. Розумієте? Тому ось упередженість. Він кожного разу йому наголошує, що Юрій Степанович міг погодитись зі всім, а потім шукати юристів і це все відбивати в судах, в інших інстанціях, писати скарги в такому порядку. А на місці зупинки він не міг відстоювати свої права, законні інтереси.
Хоче розглядати справу, було не зазначено. А в тому, що він притягався, в чому вбачається тут неможливість розгляду?
Він притягався до відповідальності, був покараний, мав штраф і позбавлення права керування.
Да. Да.
І безпосередньо він себе поводить так, що я хочу, до речі, зазначити, що суддя Бойко здавав аналізи, там вказано в судових рішеннях, що він за 500 кілометрів їздив, щоб здати аналізи і, скоріш за все, можливо, сфальсифікувати або якимось чином вплинути на результати, щоб не бути притягнутим до відповідальності. І я вважаю, що якщо, що можливо, я припускаю, що можливо, якщо його покарали, то в нього таке відношення і до Юрія Степановича.
Ще щось хочете додати?
У мене немає.
Угу. Юрій Степанович?
Ні, я вже все сказав.
Гаразд. Тоді суд виділяється нарадчу кімнату для постановлення судового рішення за наслідками розгляду поданої заяви.
Угу.
Можна присісти. 20 грудня 2021 року ухвалили нарадчу кімнату, ваша ухвала Голосіївського суду міста Києва Бужанка, розглянувши відкритому судовому засіданні за міста Києва заяву Стрельник від судді за участю Стрельник, Костенко встановили провадження судді Голосіївського суду міста Києва Бойко перебуває. Справа про адміністративне правопорушення 452 1459 21 про притягнення до адміністративної відповідальності частини 1 статті 30 Кодексу України про адміністративні правопорушення 30 листопада 21 до канцелярії суду від представника Фесенка адвоката Стрільник до суду надійшла заява від 24 листопада про відвід судді Бойка від розгляду зазначеної справи мотивовано неупередженості судді та упередженістю та затягування розгляду справи. Заява подана з посиланням на пункт 4 частини 1 статті 75 Кримінального процесуального кодексу України за аналогією законодавства, частина 1 статті 6 Конвенції про захист прав та основоположних свобод, практику Європейського суду з прав людини. Наслідком автоматизованого розподілу судової справи зазначена заява передана від судді Бушеленку.
Для розгляду цієї заяви було призначено судове засідання на 3 грудня, про що повідомив заявників, представника і довірителя судді Бойка. 3 грудня 2021 року суд отримали подану заяву та просили задовольнити, зокрема, представник проголосив текст заяви 24 листопада, доповнили усно свій виступ власним обґрунтуванням, давали власні оцінки доказів подій, які стосувалися розгляду справи про адміністративне правопорушення 752, 14 779 21 вказано на небажання судді Бойка розглядати справу через постійні переноси засідань, на надання оцінки поведінці поліцейських, які вочевидь склали протокол відносно Фесенка. Також представник вказав на те, що суддя не оцінив докази невинуватості і підзахисного, сам особисто притягався до адміністративної відповідальності за статтею 130 Кодексу України про адміністративне порушення, в чому вбачається таке ж ставлення до Фестенка. Фестенко підтримав подану заяву, послався на неодноразові перенесення судового засідання, наголосив на тому, що суддя Бойко не розглядав його відеофайли і зібрані ним докази, зокрема медичну документацію, отриману за наслідками самостійно заведеної більш частину після спілкування з представниками поліції. В ході розгляду заяв при судді уповноваженим суддею було досліджено в залі суду на робочому комп'ютері відеозапис та аудіозапис, вміщені на лазерний компакт-диск, приєднаний до заяви від 24 листопада. Оскільки чинним Кодексом України про адміністративне правопорушення не внормовано порядок вирішення заяви про відвід судді, подана заява вирішується в порядку аналогії з посиланням на деякі положення Кримінального процесуального кодексу України, оскільки відповідно до вимог статті 2 Закону України про судовий статус суддів, суд здійснюючи правосудний захист верховенства права, забезпечує кожне право на справедливий суд, повагу до інших прав і свобод, гарантованих Конституцією, законом України, також міжнародними договорами, свободну обов'язковість, яких надана Верховною Радою України, статтею 6 Конвенції про захист прав людини, свобод свобод, встановлено, що кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи впродовж визначеного строку незалежно від терміну судом, маючи вимогу щодо гарантування захисту прав, свобод та інтересів кожного розумним строком, належним відсторонності терміном судом передбачені у статті 7 Закону про судоустрій суду. Враховуючи вказане, також вимоги статті 9 Конституції України та частини 1 статті 17 Закону України про виконання рішень про застосування практики Європейського суду з прав людини, відповідно до яких суди застосовують при розгляді справ Конвенції про захист прав людини та інших свобод та практики Європейського суду з прав людини, як сфера права суд я вважаю, що розгляд заяв про відвід судді в рамках справи про адміністративне правопорушення можливим та таким, що направлено на захист прав свободи щодо розгляду його справи стороннім судом, особи, перепрошую, надаючись на прогалину в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Зі змісту статті 6 Конвенції про захист прав людини та свобод та практик Верховного суду з прав людини з питань неупередженості суду вважається, що правосуддя має не тільки здійснюватися, воно повинно також демонструватися. Під сумнівом довіру до суду, яку суд має вселяти громадянам в суспільстві, як правило, неупередженість означає відсутність упереджень або упередженості, при цьому її наявність або відсутність може бути перевірена різними способами. Відповідно до статті 75 КПК України, слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні, якщо він є заявником, потерпілим, цивільним Відповідачем, близьким родичам, членам сім'ї, слідчого прокурора підозрюваного, обвинуваченого, заявника, потерпілого, цивільного позивача, цивільного відповідача, якщо він брав участь у цьому провадженні, як свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, слідчий, прокурор, захисник або представник, якщо він особисто, його близькі родичі, члени його сім'ї заінтересовані в результатах провадження, за наявності інших обставин, які викликають сумніви неупередженості у випадках порушення, встановленого частиною 3 статті 35 Кодексу порядку визначення слідчого судді, судді для розгляду справи. Згідно з вимогами статті 250 КПК України, за наявності підстав передбачених статті 83 статті цього кодексу, слідчий суддя, суддя присяжний, прокурор, слідчий, захисник, представник, експерт, спеціаліст, перекладач, секретар судового засідання зобов'язаний заявитися на відвід за цими ж підставами і може бути заявлено відвід особам, які беруть участь у судовому провадженні. З аналізу процесуального законодавства слідує, що не є підставою для відводу суддів заяви, які містять лише припущення про існування відповідних обставин, не підтверджених належним письмовим доказом. За зразком права на подання заяви про відвід судді є однією з гарантій законності здійснення правосуддя і об'єктивності та неупередженості розгляду справи, оскільки стаття 6 Конвенції про захист прав встановлено 21 закріплено основні процесуальні гарантії, які може скористатися особа при розгляді її позову в національному суді, до яких належить розгляд справи належним відповідним судом, встановленим законом. Частиною першої статті 6 Закону України про судоустрій суддів передбачено, що здійснюючи правосуддя суди незалежно від будь-якого залежного впливу суди здійснюють правосуддя на основі Конституції, закону України та на засадах важливих прав. В той же час сторони учасники судового провадження повинні добросовісно користуватися процесуальними правами і зловживання процесуальними правами не допускається. Наведена у заяві про відвід судді Бойко мотивація не свідчить про наявність обставин, які викликають сумніви у неупередженості та його об'єктивності, оскільки вона є лише припущенням про порушення цим суддею порядку здійснення судочинства у справі про адміністративне правопорушення і ґрунтується на суб'єктивному сприйнятті стороною захисту порядку організації роботи суддею у співпраці з помічником судді та закріплено за ним секретарем судового засідання, таймінгу призначення судового засідання, часу перебування в нарадчій кімнаті, порядку ведення засідання, керування яким наділений правом саме головуючий в силу закону, а не учасники провадження. Отже, проголошення обґрунтування заяви доводи є власною суб'єктивною негативною оцінкою заявників процесуальних дій судді, які не повинні бути предметом аналізу при вирішенні заяви про відвід судді, адже незгода з судовим рішенням та процесуальними діями має свій законодавчо закріплений механізм реагування, оскарження судового рішення. Стосовно посилання заявників на неправомірність оцінки суддею Бойком доказів у справі 152 14 59 21, установлення черговості і послідовності дослідження в ході судового розгляду справи по суті, його особисті оцінки таких доказів, слід зазначити, що, розглядаючи заяву про відвід, уповноважений суддя не вправі надавати оцінку процесуальним рішенням та діям судді, якому заявлений відвід, що були вчинені у межах провадження у справі, адже він не є органом чи особою, уповноваженою встановлювати наявність процесуальних порушень при головуванні у справі її організації і веденні судового процесу. Більше того, надавати оцінку його судженням і власним переконанням, адже внутрішнє переконання судді є одним з невід'ємних елементів оцінки доказів. Щодо посилання заявників те, що суддя Бойко є упередженим, адже він притягався до відповідальності, суд не щавить.
Суддя визначає, що дійсно мало місце такі обставини. Відносно останнього застосовувалось тимчасове відсторонення від посади на 6 місяців з позбавленням права отримання доплати посадового окладу судді та обов'язкове направлення суддів Національної школи суддів України для проходження курсу підвищення кваліфікації з питань суддівської етики та подальшим кваліфікаційним оцінюванням для підтвердження здатності судді здійснення правосуддя відповідному суді. У 2019 році суддя Бойко пройшов в Національній школі суддів України курс навчання та успішно виконав індивідуальну навчальну програму для підвищення кваліфікації суддів, які тимчасово відсторонені від здійснення правосуддя та відправляє правосуддя Голосіївського районного суду міста Києва. Отже, належних доказів, враховуючи вказане, посилання на ці обставини не слугують підставою вести мову про упередженість судді. Таким чином, належних доказів неупередженості судді в ході розгляду заяви про його відвід подано не було. Зважаючи на виконану заяву на відвід задоволенню не підлягає, керуючись Кодексом України про адміністративне правопорушення, суд постановив відмовити задоволення заяви 4 листопада 2021 року про відвід судді, постанова не підлягає закону з моменту проголошення, оскарженню не підлягає. Суддя підпис Бушеленко. На цьому засідання закінчено. Так, щодо видачі десь так, технічно зараз ми дізнаємося, чи технічно можливо з огляду на закінчення робочого часу, чи можемо ми вам опечатку поставити.
Угу.
Почекайте.